А, сьогодні зранку а, я на цій ділянці заклав три невеличких квадратика. А, з першим квадратиком я не робив нічого, я просто зверху а, насипав пожнивних решток. А, другий квадратик я лопаткою зімітував неглибокий обробіток сантиметрів до десяти. Третій квадратик я зімітував е, обробіток на ту саму глибину і зверху е, розмістив пожнивні рештки. Після чого на кожну із цих ділянок я зімітував дощ приблизно вісім з половиною міліметрів. В чому сенс цієї польової демонстрації? Ми оцінюємо два фактори впливу на вологу. Перше – наявність пожнивних решток на поверхні. Пожнивні рештки на поверхні захищають від втрати ту вологу, яка є безпосередньо у ґрунті. А тут пройшло трошки більше трьох годин, тому а, конкретно от на цій е, ділянці, на центральній, зверху ґрунт іще а, вологий, але а, через годинки три-чотири а, саме ось тут, з цієї ділянки, волога втратиться найшвидше. А ми це дослідження повторювали у Полтавській, у Черкаській, у Кіровоградській області, в Тернопільській. І завжди ми отримуємо на різних ґрунтах, у різних умовах приблизно одні й ті самі результати. Перше, наявність пожнивних решток на поверхні – це позитивна річ для а, збереження вологи, для того, щоб утримати ту вологу, яка випала. Друге, ось тут у мене просто пожнивні рештки на поверхні. Сам ґрунт ущільнений, сам ґрунт сухий. Відповідно, в ньому мало повітряних пор і швидкість інфільтрації, глибина інфільтрації доволі невелика. Якщо ви придивитесь, то оці ось мої вісім міліметрів, які я вилив, вони всі у верхніх двох сантиметрах. Глибше двох сантиметрів ґрунт сухіший. Ось вони всі тут збереглися. На цих двох ділянках, там, де у мене був обробіток, глибина проникнення вологи набагато більше. Тобто, третя ділянка, яка мені подобається найбільше, ми поєднуємо два позитиви від двох різних технологій. Як у ноутіла ми маємо шар з пожнивних решток на поверхні, який захищає вологу, і як в обробітку, як в мінімалки, ми маємо зрихлений ґрунт, який а, має більше повітряних пор і швидше акумулює в себе вологу. Саме на оцих двох стовпах стоїть концепт ультрамілкого обробітку. Ультрамілкий обробіток, агрегат для ультрамілкого обробітку, його основна задача – сто відсотків підрізати капіляри, зрихлити ґрунт, з гідрофобного ґрунту зробити гідрофільний, зробити так, щоб ґрунт якомога швидше акумулював вологу, але при цьому не заховати пожнивні рештки, а по максимуму залишити їх на поверхні.